Зі мною нічого не сталося, все нормально, живий, здоровий, здоров'я є.
У вас синці на обличчі.
Ну, били ногами, били руками, але це таке діло. Ну, я думаю, що це не змінить нашого ставлення до особистого голосування в цьому парламенті. Якщо треба буде, ми знову будемо блокувати трибуну до того часу, поки не заставимо партію регіонів виконати норму Конституції і закону. З цими жуліками можна тільки силою по їхнім правилам, по їхнім поняттям. Тоді вони будуть тебе поважати і виконувати закон, і поважати закон, поважати своїх виборців. Інакше вони будуть робити тільки те, що вигідно тільки їм.
Куди вас били? Покажіть, і хто?
Ну, били, ви ж бачили, били і в руки, і в ноги, ну, по голові били, ну це таке, ну, било.
А як це сталося? Ви першим прибігли і що далі?
Ну, а далі я став на трибуну, і мене зразу повалили, бо, ну, як зазвичай ми добігаємо, ну, підпирає хтось ззаді. Тут, очевидно, люди не встигли, і вони змогли мене повалити. Ну, трошки там побили, ну, нічого таке.
Ви зверталися за допомогою медичну?
Нічого, били лежачого, били стоячого, ну нічого страшного в цьому немає. Ну, ви бачите, що з ними можна тільки так. Виступило три лідера фракції, їм популярно пояснили, що якщо ви не будете голосувати особисто, то ми будемо блокувати трибуну. Ну що нам залишається ще робити?
А представтесь, будь ласка, як вас
Не жалію. Я депутат від «Батьківщини» Олег Медуниця, місто Суми, 157 виборчий округ.
Ви нормально себе почуваєте?
Я себе нормально почуваю.
А вам дуже пошкодили одяг?
Я думаю, що ще не вечір. Сьогодні ви, може, ще побачите мене за трибуною.
Скажіть, будь ласка, там окрім Колесниченка був ще депутат
Та звідки я їх знаю? Я не знаю їх всіх.
Вам одяг пошкодили, можете показати?
Одяг пошкодили, я сходив в готель, передягнувся, от я в нормальному одязі.
Покажіть, будь ласка. Що у вас пошкодили на одязі? А туди дивіться.
Два гудзика відірвали, нічого там не... Все нормально.
Ми ж бачимо.
Ну били, ну що було? Ніде не болить, все нормально. Ну, що, ну чесне слово, били ногами, але нічого не болить уже. Все зажило. Мої виборці мене сюди посилали не блокувати трибуну і не битися з регіоналами. Але якщо вони не дають можливість виконувати тут закони Конституції в елементарному, в особистому голосуванні, то що я мушу робити? Мої виборці робили те саме.
Для виступу кандидатів і доповіді щодо програми своєї діяльності надати до 20 хвилин, для запитань до 20 хвилин, для обговорення кандидатури до 20 хвилин. Всього час. Чи будуть заперечення? Переходимо до обговорення. Зараз Слово надається кандидату на голову Верховної Ради Рибаку Володимиру Васильовичу. Будь ласка.
Внизу кто-то лежит. Ногой бьют, ногой бьют, представляешь?
Будь ласка, Рибаку включіть мікрофон.
Шановні депутати, давайте заспокоїмося.
Будь ласка, надайте слово Рибаку.
Шановні депутати, почалась нова сесія. Це новий етап в історії України, нашої батьківщини, землі, на якій ми народилися. Та ні, ну. І змужніли, в якій стали політиками. Та ні, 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 не буду. Та разве можно посмотреть? Нет. Нельзя это делать. Куда вы что? Да ну что вы?
Оголошується перерва на 30 хвилин. Повторюю, оголошується перерва на 30 хвилин.